Привіт!
Дай Боже.
З вами Що там Ютуб, і сьогодні ми поговоримо про те, як захопити увагу глядача за допомогою клікбейту і хуків.
І якщо ви дослухаєтесь до наших порад, то ви зможете зробити відос на мільйони переглядів, який принесе вам нормальні пару тисяч доларів.
Ну а зараз король клікбейту на Ютубі розкаже вам, що таке клікбейт і чому це 90% вашого успіху.
Хочу вам так сказати, що до того моменту, коли я почав клікбейтити, ну, в мене взагалі було мало переглядів і там $1000 дохід із каналу. І в один прекрасний день я сказав: так, я ж вмію фотошопити, я ж фотограф і так далі, тому подобне. І я тоді зробив свій перший клікбейт, який приніс просто $1000 за один день. Це був відос про трактора, техніку і так далі. Потім ми перейшли на корів і так далі. Так от, я зафотошопив просто істеричну картинку, там 20 колес, блін, довгий трактор, ще там щось, або корова з отаким, коротше, там рогами, допустим, хай буде, бо там було і пожорстче. І ці відоси почали стріляти і набирати тисячі і мільйони переглядів. Ось, і я тоді зрозумів, що моя суперсила, що я <laughs> чоловік. І тоді я зрозумів, що моя суперсила – це робити крутий клікбейт, якого на той час у 2015 році на Ютубі не було. Ось. Ці відоси почали стріляти, але за цей клікбейт і прилітало. Далі я вже додумався, як правильно робити клікбейт. Наприклад, якщо ви робите клікбейт про отаку іграшку, то вона має бути там. Хай, можливо, не саме така, а щось схоже. Тобто, якщо це клікбейт і там корова стоїть на аватарці, і, наприклад, дівчина годує, то має бути якась дівчина і має бути корова. Якщо це, наприклад, трактор їде по полю із багатьма колесами, то у відео має бути трактор і так далі.
Зрештою, розумієте, яке б у вас відео не було, як би круто воно не було знято, який би там цікавий момент не був зафіксований, на нього ніхто не нажме, якщо в нього немає прев'юшки. Причому тої прев'юшки, яка виграє змагання за увагу всіх інших запропонованих відео, яке буде показувати глядачеві, який зараз тикне. Можливо, на ваш відос, а можливо, ні. Але до того, що ти сказав, що обов'язково у відео це має бути. Ну, наприклад, у нас є подкаст старенький про куркопівня, унікальна історія. І самого по факту куркопівня, от він, немає.
Там нема.
Тобто, можливо ставити у відоси то, чого там, в принципі, немає, задля такого собі байту. І <laughs> цікавий випадок. У нас є озвучувальник, який озвучує один з каналів, і він каже: хлопці, а то нічого, що у вас прев'юшки кардинально відрізняються від того, що є у відео.
Один з проєктів.
І ми такі:
Це ж так і працює.
Так це ж таки працює. Ось, але не одними клікбейтами і не одними прев'юшками все обходиться. І зараз ми розкажемо про додаткову штуку, яка, мені здається, рівноцінно важлива, як і сам клікбейт.
Ну, так.
Хуки. Поговоримо про них. Тож,
Я ще хотів би, бляха, про прев'юшки сказати. Ну, типу.
безкінечний королівський клікбейт. Давай.
Ну, давайте так. Я просто розказав історію, що воно класно працює, але давайте поговоримо про те, вообще, що має бути в клікбейті ще. Я, наприклад, у всіх своїх картинках гіперболізую, правильно? Тобто беру і щось збільшую, беру і щось домальовую, беру, наприклад, насиченість роблю і так далі. Тобто це не просто там от щось дофотошопив, це має бути таке, що кидається в очі і, блін, ми в курсі це класно розказали, можна було б сюди відос без злить. <laughs> Так от, що ми робимо? Ми беремо, наприклад, є відео, ми підчеркуємо з нього всі деталі. Там, наприклад, якщо там є змія, корова і поїзд, то ми, наприклад, все це об'єднуємо в один і виходить там мощніша картинка. Ось, максимально можна дивишся на картинку і думаєш, що би тут ще додати. Чи тут, наприклад, якщо це пляжі, щось би підтерти і воно буде кидатися в очі, що це щось таке пікантне. Чи це, наприклад, той же самий КАМАЗ, в якого там щось відлетіло колесо, наприклад, зафотошопить колесо. Чи це можна, ну, коротше, клікбейт можна в усьому, навіть в тому ж самому кулінарці, коли робили там, варили горіхи чи заливали там згущене молоко в обичний грецький горіх. Поняв? І воно на сковородки. Це ж теж клікбейт.
Окрім того, є ніші, де люди не можуть собі дозволити, типу, щось збільшувати, щось гіперболізувати.
Угу.
Окей, пане королю, а як тоді клікбейтити людям, які не хочуть, от, або не мають можливості свої ніші, типу, зробити лютий клікбейт?
Окей, давай поговоримо на прикладі нашого каналу. Що ви бачите на нашому каналі? Це є емоція, там, тобто емоція викликає в людини, що там відбувається.
Це скарб.
Той же самий містер Біст. Той же самий Містер Біст робить такі ж емоції на своїх прев'юшках. Далі, типу, є текст. Знову ж таки, шрифт тексту теж дуже впливає. Тому що, якщо ви подивитесь на якісь відоси популярні, там буде крутий шрифт, який буде читабельний, чи це буде велика картинка на весь екран, чи це буде отака ось малесенька прев'юшка у вашій збоку цей розділі, типу, рекомендоване. Ось. І є оце золоте правило січення, чи як, та?
Перетину.
Перетину, та, дякую. От така ракушка. Ось. І по ній ідеально можна, це вже працює тисячоліттями, як то кажуть, і по ній можна вибудовувати свою прев'юшку. В одну сторону ви ставите текст, в іншу емоцію, і людина, коли заходить, зліва направо дивиться, тобто вона прочитала текст, захоплюючий там, не знаю, продам квартиру, поміняю на машину, грубо кажучи. Ну, щось таке прийшло в голову. І далі, типу, мужик, який за голову береться, або такий, типу, отдає ключі від машини. Ну, блін, от тобі вже, грубо кажучи, на рівному місці клікбейт. Багато людей, я ще знаю, що не люблять клікбейти. Типа, ну, це якось не по-совісному і так далі, тому подобне. Я перепрошую, але совісно і несовісно, коли, наприклад, ви можете на одному відосі заробити $100 і бути совісним, а на іншому можна заробити 15 тисяч доларів і, ну, якось з цією совістю 15 тисячами доларів поспати спокійно все ж таки. Тому ще, до речі, хотів би сказати, що є люди, які, наприклад, кажуть, а от в мене є відос із своїм стоп-кадром, і він набрав 500 000 переглядів і без вашого клікбейту. А я завжди відповідаю цим людям, а якби там була клікбейтна класна картинка, навіть із самого відоса ви зробіть хороший стоп-кадр, дайте йому різкість і яскравість, і там би був би не 500 000 переглядів, а 1,5.
А тепер поговоримо про хуки. Яка б картинка не була, коли людина відкрила ваше відео, вона має втриматись на ньому, бодай трошки, ну або додивитись віддалі його до кінця. А взагалі ідеально, якщо вона дойде до кінцевих заставок і перейде собі далі на ваш канал. Ідеальна штука, але є декілька технологій, як зробити так, щоб людина з перших секунд сказала: я буду це відео дивитися прямо до самого кінця. І перше, що на голову спадає, це вид хуків, один з видів хуків. Це є щось таке в кадрі, що ніби випадково попало в кадр, якийсь факап очевидний, і інші люди, які глядачі дивляться цей відос, і такі: ха, та там на фоні, там в тій страві волосся є, я зараз напишу комент, ох, я створю активність на цьому відосі зараз. І відштовхуючись від такого випадкового факапа в кадрі, закінчуючи вставкою 25-го кадру спеціального, що там на якомусь моменті щось таке відбувається, що треба в цьому моменті нажати паузу. Ми про це розказували в курсі, як робити оцей хук разом з зацикленістю, всім іншим, але ми про хуки говоримо.
Та, і, коротше, оцей от хук, який зачіплює глядача на перших секундах, ніколи не робіть оце довге інтро, там, наприклад, заставки, переливи, музичка.
Ні в якому разі. Заставки це, я не знаю чому, особливо, типу, жінки, які знімають кулінарію, вони будуть робити канал Алли Борисівної. І там так, знаєте, воно На 20 секунд заставка.
Це все всі це вже промотують давним-давно. А перші секунди у вас має бути оцей хук, щоб зацікавити глядача. Тобто навіть як ми, типу, часто на нашому каналі, давай скажемо, типу, в цьому відео ви дізнаєтесь, як робити шортс на 100 мільйонів переглядів. Типу, дивіться це відео до кінця, і ви, типу, побачите повний хронометраж і алгоритм дій. І все, ми зацепили людину з перших секунд, що ага, зараз мені щось покажуть, зараз мені щось розповідять і так далі, тому подобне. Або часто, наприклад, знаєш, про Чорнобиль там, наприклад, хай буде. Ходять по Чорнобилі, відеоблогер показують. І десь був якийсь момент страшний, щось скрипіло, рипіло, падало, чи якась тінь пробігла. Ось, але це було всередині відео. Що ти робиш? Просто береш цей кусочок, ставиш на початок, і ваше відео починається з того, що <clears throat> щось впало, скрипнуло, і таке, що це сталося? Бш, обривається чорний екран на тупо секунду-дві. І далі, типу, там, привіт, сьогодні ми йдемо в зону відчуження, і зараз ми знайдемо там якийсь дуже скритий саркофаг, коротше, ногу там слона, є така штука, мені малий розказував, типу, під ядерним реактором і так далі. І все, людина отримала хук, те, що щось там сталося. Далі вона почула інформацію коротку, що дуже важливо, що куди вони йдуть, що буде і так далі. Типу, і далі вона вже сидить, дивиться відос і їсть макарошки.
А також на реставраціях теж ми цей кейс розказували, що щось реставруєш, щось робиш, складаєш годинник, склав, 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 і тут в кадрі конкретно лежать пару деталей, які не складені, і десь вони ще й так впали, скотилися, ще щось.
Та, це вообще топчик.
Ну, на перший погляд цього ніхто не замітить, але чомусь глядачі на Ютубі працюють так, що люба штука, от песик змінив свою траєкторію, типу, і вже до цього можуть бути питання, і вже хтось в коментарях про це пише.
Там.
Ви, як автор каналу, ви маєте на такі речі звертати увагу яким чином? Що це ваша активність, а не негатив. Так само, як весь час я казав чат GTP замість GPT. І всі такі: а ні, такого не може бути. Ну, це bait, це вже не хук, це bait, але це та сама активність. Це також користь для вашого відеоролика.
Там.
Або коли в нас вийшов ролик про GTA 6, і я сказав, що вона вийшла 13 років тому, і всі такі: у, та яке 13? 10, 10, 10!
Калькулятор, <laughs> да.
І якби не ця пряма помилка, типу, не було би тої активності на відосі в коментарях. Тобто помилки або якісь факапи в кадрі роблять корисно для вашого відео в плані, типу, активності.
І ще, до речі, хотіли б ми зачепити тему шортсів. Були довгі дискусії на тому, що в шорцах картинка не важлива. Блін.
Ми вже на лопатки любого, хто з нами хотів поспорити, поставили, тому що якщо ви відкриваєте основну сторінку, просто рекомендації в себе на каналі, і ви дивитеся, що всі шорти, які є в топах, всі шорти з ідеальнішою прев'юшкою.
Там.
Як ставити прев'юшку на шортс, теж є окреме відео, можете в кінці там дойти до кінечок, перейти подивитися.
Ну і знову ж таки, в шорцах теж діють хуки. Тобто ті, хто казали нам, що картинки там не працюють, то вони типу кажуть, що тільки хук, перші секунди, щоб було утримання, зачіпка глядача і так далі. Ось, але вже, слава Богу, більше людей розуміє, що прев'юшка там теж вирішує. І вже не треба спорити, хоча я казав, з кожним поспорю на $100, не так ніхто зі мною не поспорив.
Ну і має бути синтез. Клікбейт – це добре, а саме відео має його підсилити. Тому беріть це на озброєння. Хуків є дуже багато, можемо згадувати дуже багато різних моментів.
Та реально дуже багато.
Але Сережа монтажер підмонтував цьому ролику декілька варіантів. Ви подивилися, як воно цікаво виглядає, чому ці відео стільки збирають. Тож, бажаємо вам досліджувати варіанти різних креативних способів, як зацікавити глядача саме на своєму контенті. Робіть YouTube і знайте, що людям подобається клікбейт. Хоча вони в коментарях пишуть зворотнє.
Але вони все рівно на нього натискають. Тому робіть клікбейт, робіть хуки і робіть ютуб.
Люкс! Все.
Дай Боже.
Дай Боже щастя. Стопаємося.